Яку найстрашнішу історію ви знаєте, яка на 100% правдива? Я б назвала це більш моторошним, але подруга моєї мами мала невеликий будинок і жила сама. Вона помічала дивні речі. Порція супу вичерпувалася швидше, ніж зазвичай. Не вистачало яєць, вологі рушники в кошику, коли вона ними не користувалася, зайвий посуд у посудомийній машинці тощо. Це тривало місяцями, вона думала, що просто забудькувата. Одного разу вона почула якийсь стукіт на горищі і пішла перевірити. Вона знайшла там якесь тимчасове житло, маленький радіоприймач, плита, спальний мішок, подушка, обгортки від їжі тощо. Вона викликала поліцію, яка приїхала наглядати за цим місцем. Врешті-решт вони спіймали бездомного чоловіка, який ліз на дерево, намагаючись залізти в її вікно на горищі. Він робив це майже щодня. Він чекав, поки вона піде на роботу, потім спускався сходами і діставав собі їжу та побутові речі. Найсмішніше в цій історії те, що вони познайомилися під час цих випробувань. І хлопець насправді був дуже шанобливим, просто йому не пощастило. Вона не стала виписувати звинувачення, натомість дозволила йому переїхати до неї, допомогла знайти роботу, і він жив на горищі, поки не став на ноги. Моторошне лайно зі щасливим кінцем. Бос мого друга купив кабріолет Audi A4. Коли вони були ще новими і цікавими, однією з тем для розмов були висувні обручі для кочення. Через кілька місяців після покупки він вирішив випробувати ці обручі, коли втратив керування і з'їхав з крутого берега глибиною близько 10 метрів. Обручі зробили свою справу, і він відбувся лише порізами та подряпинами від кущів, через які він продирався. Машина опинилася на правильному шляху, і він вийшов з неї пішки, повернувся на берег на узбіччя, а потім зателефонував у поліцію, щоб повідомити про нещасний випадок. Поки він стояв там, до нього підійшов водій автомобіля, який бачив аварію, щоб поговорити з ним. Підійшовши ззаду, інший водій запитав, чи з ним все гаразд. Бос мого друга обернувся, щоб відповісти, і впав замертво. Його шия була зламана, але залишалася цілою до того моменту, поки він не повернув голову, і це розірвало його спинний мозок. Перед смертю батько якось розповів мені історію, яка трапилася з ним у В'єтнамі в 1960-х роках. Він розповів мені про місію, в якій він і ще один американець з 5 бійцями, південно-в'єтнамські селяни, які стали бійцями, отримали завдання встановити сейсмічні наземні датчики вздовж межі стежок глибоко в джунглях. За його словами, вони виконували завдання близько 2 днів, коли він і двоє бойовиків відокремилися від основної групи і пішли спостерігати за перехрестям стежок, що знаходилося неподалік. За його словами, того дня в джунглях було досить тихо, лише звуки птахів і комах та зрідка мавпи. Він сказав, що вони спостерігали за перехрестям стежок близько 3-4 годин і вирішували, чи йти далі по стежці, чи повернутися назад і приєднатися до решти патруля.
Перед тим, як вийти з-під заростей, мій тато сказав, що він востаннє перевірив стежку перед ними і підготував своїх людей до руху. Ось тут історія стає цікавою, і він розповів цю частину з абсолютною серйозністю. Він сказав, що тільки-но він почав виходити на стежку, як побачив наполовину світлошкірого, наполовину темношкірого солдата кавалерії Союзу в повному бойовому спорядженні, який лежав уздовж стежки трохи далі від перехрестя. Мій батько сказав, що у солдата було два пістолети, гвинтівка Спенсера і коротка вигнута дубина на стегні. Поки мій батько намагався осмислити побачене, солдат дивився прямо на нього і посміхався. Потім солдат повільно підніс палець до його губ, ніби наказуючи йому замовкнути, а потім зробив рух, щоб мій батько зійшов зі стежки. Мій тато сказав, що він подав сигнал своїм людям залишитися в укритті, і згадав, що коли він відійшов у джунглі з одного боку стежки, солдат Союзу зробив те ж саме зі свого боку стежки. Менш ніж через 10 секунд він сказав, що головний елемент групи солдатів Північної в'єтнамської армії пройшов прямо через перехрестя стежки, приблизно за 30 футів від нього. За оцінками мого батька, група складалася з 70-80 солдатів, озброєних автоматичними гвинтівками, легкими кулеметами і реактивними гранатометами. Він не сумнівається, що вся його команда була б знищена на місці. За його словами, як тільки ворожі солдати пройшли, він і його команда побігли звідти так швидко і тихо, як тільки могли, і приєдналися до решти патруля. Він повідомив про ворожих солдатів, з якими зіткнулася його команда, але вирішив нічого не говорити про солдата, якого він бачив. Мій батько зберігав цю таємницю багато-багато років, розповівши мені лише перед самою смертю, а раніше лише своїй бабусі на смертному одрі в 1970-х роках. Він сказав, що коли він розповів бабусі, вона посміхнулася і, не відкриваючи очей, сказала йому: «Ти бачив старого червоного Тома. Червоний Том був моїм прапрапрадідом. Він був наполовину чорношкірим, наполовину вільним, який був розвідником армії Союзу під час громадської війни, а пізніше служив у кавалерії США на американському заході. Він був відомим тим, що носив з собою в бій два пістолети – гвинтівку Спенсера та дубинку племені Крік. Різноманітні вбивства із застосуванням тортур – це, мабуть, найжахливіші речі, про які мені довелося читати. Дзюнко Фурута, яка була абсолютно нормальною дівчинкою, поки її не викрала з вулиці банда без жодної причини. Суто не в тому місті, не в той час, згідно з японськими джерелами, і зґвалтувала та катувала до смерті протягом 44 днів. Кікі Камарена, агент УБН у Мексиці, якого викрав Гвадалахарський картель і катував до смерті близько 3 днів. Його історія в центрі уваги серіалу «Нарко Мексика». Але з того, що я читав, його смерть була ще більш жорстокою, ніж її показують. В обох версіях збігається те, що лікарі неодноразово приводили його до тями, коли він був дуже близький до смерті, і тримали його у свідомості, щоб він не знепритомнів від болю.
Келі Енн Бейтс, яку з юних років доглядав покидьок, який зрештою повільно вбивав її протягом місяцями в їхній квартирі. Її травми були настільки жахливими, що присяжним на суді довелося звернутися до психолога. Наприклад, у неї були відсутні очі, а в очницях були ножові поранення. Сильвія Лайнекс, яку батьки залишили під опікою жінки, яка протягом кількох місяців принижувала, катувала і вбивала як особисто, так і за допомогою своїх дітей та їхніх друзів. Вбивство Hello Kitty в Китаї, коли чоловік і його 13-річна подруга викрали повію, яка нібито вкрала в нього гроші. Хоча джерела стверджують, що вона повернула їх з відсотками, закатували її до смерті, а потім запхали її труп в іграшку Hello Kitty. Крихітка Бріанна, новонароджена, яку мати, батько і дядько катували й гвалтували відтоді, як принесли її додому з пологового будинку, і до самої смерті. Малюк Пі, британський малюк, чия мати дозволила своєму хлопцеві замучити його до смерті. В останні дні життя йому зламали спину. Чесно кажучи, є так багато жахливих випадків, що їх можна перераховувати цілий день. Багато років тому, коли мені було 8, моя сім'я жила в великому дивному будинку на околиці маленького містечка. У шкільному окрузі відбувалася велика реструктуризація, тому, незважаючи на те, що між нами була лише пара класів, ми з братом ходили в різні школи та їздили різними автобусами. Це залишало мене останньою людиною, яка пішла вранці, і першою людиною, яка повернулася додому вдень. А це означало, що моя робота була переконатися, що все світло вимкнено, а двері зачинені. Одного ранку я помітив, що двері підвалу відчинені, а світло горить. Тому перед тим, як піти, я вимкнув світло і зачинив двері. Коли я повернувся додому після обіду, світло горіло, а двері знову були відчинені. Я просто припустив, що забув подбати про це. Коли помітив це вранці, тому пішов, вимкнув світло і зачинив двері. Коли я піднявся на верхню сходинку підвалу, я подивився і побачив велику чоловічу тінь внизу на сходах. Я злякався, грюкнув дверима і притиснув до них купу коробок, а потім пішов і сховався у своїй шафі. Кілька місяців я не розповідав про це родині, бо був впевненим, що це був привид, і не думав, що мені хтось повірить. Приблизно через рік після того випадку моя мама та її хлопець зрозуміли, що з дому місяцями зникають невеликі суми грошей. Загалом близько 800-900 доларів, але ніколи не більше 60 доларів за раз. Тож ми всі ходили навколо будинку з ліхтариками, намагаючись з'ясувати, як вони могли потрапити всередину. Виявилося, що якийсь гад заліз через невеликий отвір ззовні будинку, проповз по підлозі, а потім піднявся в будинок через підвал. Усвідомлення того, що я був з ним наодинці в будинку принаймні один раз, було одним з найгірших і найстрашніших моментів у моєму житті.
Нішапурська залізнична катастрофа нагадує мені про те, що смерть може прийти будь-якої миті. Потяг з 51-м вагоном сірки, добрив, бензину та вати якимось чином відчепився і прокотився по колії близько 20 кілометрів, поки не зійшов з рейок у містечку Хаям, Іран. На борту не було людей. Почався витік хімічних речовин, і влада намагалася загасити пожежу, що спалахнула. У якийсь момент все це вибухає. Ціле місто Хаям було буквально знесене, три сусідні міста сильно пошкоджені, а вибух було чути за 70 кілометрів. Уламки продовжували вибухати ще кілька днів після цього. Близько 300 людей загинули і ще більше отримали поранення. Вибух викликав землетрус силою 3,6 бала за шкалою Ріхтера. Що ж, ці історії справжній жах. Бережіть себе і пам'ятайте, що вночі не варто дивитися під ліжко. З вами був Товстий Кіт.